Зараз ми йдемо спочатку в відділення реабілітації. Там все. Там і Д Ц П, і ну, все, що пов'язано з опорно-рухательними і з неврологією. Ось, реабілітація. А потім в гематологію. З чого ми, що, в принципі, не починалося колись, да, лікарняний клоун?
Да, да.
Починалося з гематології. Ну, у нас же нема, ну, програми ніякої, ну, типу...
Да, ми ро- працюємо імпровізаційно, так.
Ми дивимося на дитину, да, і нам іноді дитина правила гри нав'язує. Ну, так буває, що ти заходиш, і вона сразу оп, і ми включаємось в її ігру. Ми не аніматори.
Це зовсім не
Нас іноді е, батьки називають аніматори, ми, ми не аніматори.
Є в мене подруга Ольга Дудіна, і це от сьогодні ми будемо і ц- сьогодні ми будемо <laughs> е, роздавати подарунки, які вона нам, ну, подарувала.
От сюди, сюди кажи.
Такі от є.
Да, це, до речі, у нас дуже рідко. Ну, ми, знов-таки, це таке, подарунки, це, це от, тут можете потім зняти, да.
От бачите, ще, якщо з ними ще стоїть, да, ціла коробка.
Подарунки це на, на свята, тому що якщо дарувати постійно подарунки, е, ну, то, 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 да, нівелюється професія, виходить, що ми реально аніматори.
Нівелірується наша професія.
Мене звати Олег Шевчук, я по фаху актор-режисер. Я викладаю акторську майстерність в Одеському театрально-художньому фаховому коледжу. Я волонтер, лікарняний клоун, знов-таки волонтер. Я колишній військовослужбовець. Займаюся клоунами вже достатньо давно, ще до, до вторгнення. І давайте чесними будемо. Більшість людей, які займаються благодійністю саме з, з е, хворими дітьми, це люди, які або самі колись перенесли е, хворобу, або в них хтось із, із близьких е, з хворобами. А, не всі. Є люди, які просто їм подобається цим займатися. Але більшість все одно, ну, для мене, наприклад, в мене дитина з аутизмом. А, звільнився я після того, коли дізнався, що у другої моєї дитини такий же діагноз, так би я не звільнявся. Ну, тому що дружині з двома дітьми вже було, було б складно, тому я звільнився. А, і е, е, тут така штука, це, знаєте, щоб ви не подумали, що це типа мій гештальт, який треба закрити, я, я відвлікаюся, тому що в мене дитина з аутизмом, я відвлікаюся на інших хворих дітей. Ні, це не так. Просто, розумієте, коли в тебе у самого хвора дитина, і ти це прийняв для себе, і займаєшся не стражданнями через те, що в тебе хвора людина, дитина, а тим, що це щось треба робити, соціалізувати і тощо. Тобто ти вже знаєш, що робити. Я пішов в лікарняне клоуна саме для того, щоб допомогти, по-перше, батькам. Тому що починалися лікарняні клоуни з того, що ходили ми тільки в онкологію дитячу, тільки туди, там, де діти все буде добре. Місяцями сидять, і коли на твоїх очах вони лисіють, збільшуються або помирають. Коли ти приходиш в палату к дитині, А, а мама каже, в неї була хімія, і вона ослепла, а дитині там шість років. Я бачив очі цих батьків, які сидять в цих палатах, а, і я хотів трошечки їм допомогти. Ну, допомогти їм, щоб вони з цим впоралися якось. А потім воно затягнулося, і потім я розумію, що це треба і дітям, і батькам, і, і мені. Ой, це ж наш друг! Привіт! Привіт! Як справи? Як справи? А тут у нас ще медведик прийшов. Дивись який. Дивись. А? Є таке правило у лікарняних клоунів не дружити з пацієнтами. Ну, це важко <laughs> зробити. В мене тут була дівчинка одна, пацієнтка. Я її назвав дівчинка, дівчина Йог. Тому що вона постійно сиділа в позі лотоса, опустив голову з насупившимся таким носом, типу, мені нічого не подобається. Але я бачив, що їй подобається, тому що вона посміхалася. І ми, що, щось ми не робили, вона все одно сиділа. І от я як не приходжу, вона сидить. Два-три місяці я приходив, вона сидить, сидить в одній і той же позі. І, і я вже розумію, що вона чує з коридору, що йдуть клоуни, і сідає в цю позу спеціально, ну це ж зрозуміло. І в якийсь момент я приходжу, а її нема. А я ще бачив, що кожного разу я приходжу, там у нее і волосся нема, і бровей. Я вийшов із палати і сказав: ребята, я все, я більше не буду ходити. Вони говорять, чого дівчинка умерла? У мене таке було враження, що я втратив друга. От реально, ну, розумієте? І, і друга, і з одного боку, а з іншого боку, я розумів, що я цю дівчину там декілька місяців бачив, а тепер її більше нема. І я нічого не зробив, щоб ну, їй стало про... легше. І в мене була депресія. І проходить десь ще місяць, по-моєму, або два місяці, я вже не пам'ятаю. Я все ж таки повернувся, до... хожу, хожу. І йде назустріч якась жіночка з дівчинкою з длинним волоссям. Ну, таке каре вже. І мама каже, а ви нас не впізнаєте? Я говорю, ні. Дівчинка Йог. Перша реакція: ти де була? Ну, прям, я, я, я прям гаркнув на нее. Вона так прижалась, я потім, все, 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 все добре. Говорю, ти... Я говорю, я ж хожу, тебе шукаю два місяці, а ти від мене прячешся. І з'ясувалося, що вона пішла на поправку, і їх спеціально в іншу палату, куди не можна заходити, ну, тому що ну, поправка, хай, хай дитина там сидить в боксі. Да? І от вона це, це, а нас же туди не пускають. І, розумі... і е, після цього я зрозумів, що а, я точно не буду звикати е, до дітей, і б, я тепер буду думати тільки про хороше. Нема дитину, вилікувалася. Вилікувалася. Ні, інших варіантів не буває. Ні-ні-ні, почекайте, стоп, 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 почекайте, почекайте, почекайте.
Быстрее, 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 не буде нічого, давай, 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 швидко, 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 давай, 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 бігом, бігом, ні, давай, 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 в тебе буде гітара, давай, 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 гітару, во, а я шарик, давай, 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 бігом, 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 давай, давай, давай. Був випадок не зі мною, а от з ребятами от, зателефонували, сказали, що е, у хлопчика все погано вже, і е, він хоче клоунів. А зателефонували вони, ми ходимо до бабочу церкву у п'ятницю, а вони зателефонували в якийсь інший день, і ребята кажуть, ну давайте, добре, ми там післязавтра приїдемо. Вони кажуть, а можете сьогодні або завтра, тому що, скоріш за все, до післязавтра хлопчик не доживе. Друзі кинули всі справи, приїхали, він вже не розмовляв, він просто лежав під капельницею кругом все, мама в углу ридає, а клоуни питаються щось з дитиною робити. І це, оце, це вони коли мені розповідали, а я не знаю. <laughs> Я не знаю, як би я в цей момент... Це дуже важко. Нас колись запросили в реанімацію до дитини, який тільки-тільки вийшов із коми. Я вам скажу те ще. <laughs> Таке. Він, ну, але, але головне те, що в фіналі, коли він вже, вже сфокусував і зрозумів, хто прийшов, він посміхнувся. І, і я дивлюсь, і у папи така просто сліза пішла, і я думаю, все. Ми зробили те, що повинні було зробити. Так що склад, це дуже складно. Це складно, але з іншого боку, ти розумієш, що ти сьогодні ти цій дитині зробив допомогу зробити ще один крок до одужання. Оба. Супер. Супер. Одужуйте, все буде добре. І, до речі, тут мені допомогла, допомогло вторгнення. Коли ти після За Ісуса стаєш більш жорстким, проще вже тримати дистанцію. А перший, перший от, десь рік я прям... Ти заходиш, ти бачиш, особливо ти приходиш, була весела дитина, заходиш, вона от така, лиса і без зубов, і ти... Можна було б ходити частіше, але ну, не виходить з роботою, тому що у нас іноді прям, прям лікарі прям питають, чого вони там давно не заходили. І діти чекають, і батьки чекають, і, і іноді батьки починають жартувати. Що от для мене найбільше це коли батьки во, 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 во всьому цьому жаху, що в тебе хвора дитина, починає жартувати з тобою. Значить, значить, ти допоміг. Значить, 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 ти сьогодні для цього, для цієї дорослої людини зробив маленьке свято. Давай, давайте зробимо. Які ж чоловіки невдячні?
Які ж ви чоловіки невдячні?
Да, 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 да. Далі.
Це вас треба карати за помилки нашої молодості.
Вас!
Да, далі, кажіть.
Вас і поставлених вами суддів.
Я ніколи не хотів бути актором. Я навчався в залізничному технікумі Сімферопольському, я з Криму. А, а, займався там, типу, в театральній студії при домі будинку культури залізничників, але, знаєте, це таке було. Ти їздиш на, на різні там заходи і все інше, і тобі е, дозволяють не ходити на заняття. А потім я закінчив е, цей технікум, прийшов в якийсь е, теж маленький театр, він називається «Театр на Москальці». І це було так для мене несерйозно, я не хотів. Це було, знаєте, таке після роботи. Після роботи. А потім встало питання армії. Я казав собі, я ж пацифіст, я казав, що я ніколи в житті не буду служити в армії, я ніколи в житті не візьму зброю в руки, ви що, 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 я пацифіст. І я пройшов по Сімферополю, побачив афішу, набор театральна школа, студія, вуз при театрі імені Горького, тобто це театральне училище. І було внизу написано, надається відсрочка від армії. Я подумав, о, о, от сюди я вступлю, півроку провчуся, отримую відсрочку. І я вступив, і через півроку я зрозумів, що це моє.
Ага. Так, і тут у нас буде хор. А що у нас далі?
Я не хотів їхати з Криму, знаєте, кримчані – це така секта, ну, як одесити, тільки ще гірше. Бо для них Крим, крім Криму, нічого не існує. Але я розумів, що в цьому театрі я працювати не дуже хочу і е, треба кудись їхати. А дружина моя з Миколаєва, і якось ми вирішили, що от хай буде десь між Кримом і між Миколаєвом буде Одеса. Так ми залишились в Одесі. Я, як більшість кримчан, завжди був таким, знаєте, а, ну не проросійським, це дуже дурацьке слово. Взагалі Крим ніколи не був проросійським, він був завжди просовєтським, прорадянським. Кримчан, кримчані більш хотіли не в Росію, а повернення совка, тому що на два мільйони населення шістсот тисяч пенсіонерів – це дуже старе населення там, дуже старе. І тому вони там цим жили. Я був таким трошечки, ну знаєте, це все от російська мова, наші браття, ми повинні дружити. А потім, і коли почався Майдан, я не, я не скажу, що я був проти, я вже розумів, що Януковича треба гнати, що це все, що він веде країну в, прорву, в прірву, але я прям пам'ятаю той момент, от коли побіло студентів е- на Майдані і вийшли люди всі інші. Я сидів і думав, ну ось, ну знов, ну знов почалося, зараз все опять буде гірше, зараз долар подорожчає, ну, ну можна ж було якось мирно цього придурка вигнати. А от коли двадцять сьомого лютого я побачив по телевізору о, в сквері Перемоги в Сімферополі е, російський броневік і зелених чоловічків. А ось тут в мене реально, в мене поїхала криша. Я просто, знаєте, це з категорії, ну, мій брат мене зрадив. Я просто зрозумів, що це все, це буде війна. Я тоді ще сказав, що на Кримі це не зупиниться, що вони підуть далі. Тоскував по Криму я ще років п'ять. Хоча у мене там мама, в мене там брат, який прийняв ту сторону. Він в базі миротворця занесений, я там в чорних списках еф ес бе, він тут миротворця. Ну, стандартна ситуація. До двадцять другого року ми спілкувалися. Мама в мене сліпа, вона осліпла, тому вона залишилась в Криму. Ось, ми спілку... ми домовилися не, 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 не розмовляти про політику, тому що домовилися ми про це після подій другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі, коли мама назвала мене фашистом. При цьому в лютому два, в лютому чотирнадцятого року вона сиділа і казала: я не хочу никакого референдума, хочу жить в Україні, если, если Крым будет в России, будет война. Ось. А то вже через три місяці я е, став фашистом. <laughs> Що робить, що робить російська пропаганда, тому що мама сліпа, мама сидить перед телевізором. Хоча я для мами завжди був о, після чотирнадцятого року таким, знаєте, зомбірованим фашистом, але вона вздихала і мовчала. А з двадцять другого року ми не спілкуємось. А, ну, у, у мами нема телефону, я ж спілкувався через брата, через дружину. З братом, з дружиною я не спілкуюсь і, е, скоріш за все, не буду спілкуватися, тому що є речі, які не пробачаються. Перший раз я пішов, тоді ще називався військкомат, в чотирнадцятому році. Коли почалося АТО, я пішов. А, мені, <laughs> мене, не знаю, на щастя чи не щастя, не, не взяли. Ось. А двадцять четвертого а, я просто не хотів, щоб мої діти, і досі не хочу, щоб мої діти жили в Росії. От не хочу, не хочу. В мене вся родня або в Криму, або в Росії, ну, вони неадекватні. Я хочу, щоб мої діти, і я був адекватним. Хоча дружина була проти, вона взяла з мене практично клятву, що я не піду нікуди, я її обманув. А, ну я просто зрозумів, що якщо я це не зроблю, я е, просто не зможу далі, далі нормально жити. Я вам скажу більше, я і досі, от я звільнився, я досі вважаю, мені соромно, що я це зробив. Через то Т Ц К, через яке я пішов служити, це було місто Борщов Тернопільської області. А я вивіз родину туди і пішов там в Т Ц К, там е, подивилися на е, <laughs> мою цивільну спеціальність і направили мене в інженерні війська. І мене направили в електрики.
І я служив, ну, номінальні електрики. Електрики – це люди, які забезпечують роботу генераторів, електростанцій тощо. Я служив в Миколаївській області, в тилу, я був тиловиком, а потім через чотири місяці служби я сам попросився на сапери. Я поїхав в мою свою частину сапером. Потім два місяці попрацював діловодом в штабі, тому що я був єдиний, як сказав командир, єдина людина з вищою освітою. <laughs> От, я сидів в штабі. А потім я звільнився. Ну, за сімейними обставинами. Коли повернувся, мені одразу зателефонував, написав актор нашого театру, він грав мою роль, поки я служив, він каже, що наступну виставу граєш ти, і я щось там на автоматі сказав так. Вже граю я. Коли я вийшов на сцену, я зрозумів, що я не відчуваю кайфу. От взагалі, я не відчуваю, я як актор не відчуваю кайфу від того, що я роблю на сцені. А от я повернувся в коледж, ну, десь треба працювати, а я більше нічого не вмію. Я повернувся до студентів, і вони якось, якось дуже швидко мене витягнули. Знаєте, тут така проста штука, як виявилося, людині треба просто відчувати відповідальність за когось. Вони для мене як діти, скоріш за все, оце відповідальність. От коли ти за людей несеш відповідальність, ти вже не думаєш ні про що інше.